Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде трендовий сяючий макіяж в стилі Хайлі Бібер, коли ми робимо таку glow skin, такі дуже сяючі гарні тіні і нейтральні губи, або все ж таки нанесемо якийсь сяючий блиск. Тож, розпочинаємо. Перше, що я зробила вже, це нанесла кремчик від Estee Lauder Day Wear. Я його ось тут десь зверху додам. Непоганий крем, зволожує і, в принципі, цього достатньо. Далі, що я роблю? У мене є ось такий спрейчик від Make Up For Ever. Взагалі це фіксатор, але я його наношу після кремчику для класної фіксації матовості цього мейкапу. Так як в мене шкіра жирна, то я розумію, що цей glow-ефект не повинен перетворитися у жирний блинчик. Отже, починаємо з обличчя. Перше, що я роблю, це наношу тональну основу. Хочу щось легеньке, але щоб потім додати трошечки сяйва, я сьогодні візьму тональну від Sephora, ось цю Best Skin Ever. Відтінок в мене 11,5. Одразу кажу, це дуже світлий відтінок для холодної шкіри. Щось я дуже боялась взяти <laughs> за темний і взяла за світлий. Тому будемо його наносити дуже-дуже таким майже невагомим шаром. Зараз вам покажу. Дивіться, бачите, він, ну прям так, нормально світліше моєї шкіри. Але що поробимо? Ми беремо ось такий спонжик, я його вже у водичці зволожила, і наносимо його на обличчя. Маю на увазі, звісно, не спонжик, а наш тон. Коли в нас щось там не співпадає по відтінкам, завжди, що допомагає, це ось ця губка, ось цей спонжик. Бо він наносить дуже-дуже таким легким шаром. І найкраще ось такими рухами і наносити саме цю тональну основу і цим спонжиком. Тоді майже таке буде невагоме покриття. І взагалі мені дуже-дуже подобається. До речі, цю тональну основу порівнюють з Armani Silk Foundation. І я вам хочу сказати, я спробувала на руці порівняти, і вони справді схожі. Єдине, що мені здається, у Armani більше якихось зволожувальних компонентів для шкіри, ніж у Sephora. Можливо, він ще трошки менше підкреслює, не знаю, якісь там нерівності на обличчі. Але все залежить від того, як ви і чим ви його наносите. Так, начебто зараз подивлюсь, все нанесли добре.
Дуже класний в плані носки, матовості, але трошки може підкреслити, там, не знаю, якісь сухі ділянки, але не сильно. Отже, трошки я так нанесла для легкості. Беру свій консилер від MAC Studio Fix. У мене відтінок NC20. Буквально трошки підготую повіки та зони висвітлю, які хочу ще трошки додати їм світлості. Так, майже все. Розтушовую тим самим спонжиком. Беру ось цей загострений. І швиденько такими самими рухами вбиваю у наш тон обличчя. Мені дуже подобається цей консилер від MAC. Він реально дуже з класною такою функцією не тільки висвітлення, а й стабільності. От він як, знаєте, до вашої шкіри липне і все. І поки ви вже міцеляркою його не змиєте. Тому, звісно, якщо ви наносите під очі, треба дуже гарно зволожувати шкіру під очима. А тоді все буде супер у вас. А, ну і ще єдиний, так сказати, не мінус, а момент – це те, що вони всі такі жовтуваті. Тобто, прям в якості консилера на все обличчя точно не підійде. Так, обличчя ми майже підготували. Далі ми його трошки проконтуруємо та нанесемо рум'яна. Почну я, мабуть, все ж таки з контурінгу ось цією палеточкою від Charlotte Tilbury. Називається filmstar Bronze Glow. В мене відтінок Light. Я буквально трошки пройдусь. Візьму хайлайтер. Ось сюди, сюди, на спинку носа, ось тут і на підборіддя. Так, готово. Далі беру з тієї ж палетки, цим же пензликом, в принципі, для контурінгу бронзер. І буквально трошечки сюди наношу. Взагалі, якщо хочете, можна оминати цей етап, просто зробити гарний тон шкіри, або трошечки його з хайлайтером замінити, і цього буде достатньо.
Взагалі, вдома роблю цей макіяж там за 5-6 хвилин. Зараз говорю багато, тому і вийде трошки більше. Рум'яна. Сьогодні в якості рум'ян будуть ось такі сухі рум'яна від Milani у відтінку Petal Primavera 14. Взагалі дуже класні рум'яна, і мені здається, <laughs> вони вічні. В принципі, як і рум'яна від MAC. У мене колись були до цих рум'яна від MAC. Вони ще там трошечки є на дні, я їх люблю. Але ці мені подобаються тим, що вони з таким ніжним, сяючим ефектом. Так як у нас макіяж зараз такий буде трошечки сяючий, то ми його трошки нанесемо. Угу. Так, готово. Погнали далі. Далі давайте зробимо з вами очі. Так, очі. Для очей я візьму палетку від Charlotte Tilbury Pillow Talk. Ось ця їх перша оригінальна палетка. І профарбую очі, знаєте, найсвітлішим відтінком, який називається Prime Prepare. Ні, Prepare. Oh my God. Отже, беру ось цей світленький відтінок і потім в кінці змішаю з ось цим бронзово-рожевим. Дуже класні тіні, але хочу вам сказати, що якщо у вас немає якоїсь базової палетки, то не підійдуть. Це такі, знаєте, гарні тіні в дорогу. Ну, бо якщо, в принципі, ви обожнюєте такий легкий макіяж з блиском, то підійде. Так. Так як тут два матових відтінки, але вони дуже-дуже рожеві. І, скажімо так, не всім воно підійде, ця рожевість. І не завжди хочеться додавати рожевий тон. І зараз буквально трошки нанесу на рухоме повіко ось цей колір. Бачите, такий рожева бронза. Зараз. І ще такий, знаєте, момент, що ці тіні реально краще за все наносити пальчиком. Тому що коли я наношу пензликом, вони, ну, майже їх не видно, знаєте. Такий акварельний ефект, все залишається на пензлику. Не знаю, мабуть, це все ж таки мінус цим тінюшкам. Але на пальчик наноситься добре, красиво.
Таке, знаєте, мерехтіння. Дуже-дуже приємно, особливо на сонечку, якщо у вас зараз за вікном сонечко. Або ввечері кольори такі, знаєте, під ліхтарем гарні. Ось так. В принципі, нам залишилось тільки додати туш і швиденько оформити брові. Так, туш беру Lancome Hypnose, оцю свою улюблену, у чорному кольорі. Так. Мені вона дуже подобається. Я перепробувала дуже багато різних. І хочу вам сказати, що усі мої запити вона виконує, як я хочу того. Зараз нанесу таким більш жирненьким шаром, щоб вам показати, можна так сказати, її максимум. Бачите? Різниця є. <laughs> І вона не осипається, класно тримається. Не було в мене з нею якихось моментів неприємних. Змивається добре. Я змиваю двохфазною олійкою, потім ще пінкою. Так, ну, в принципі, готово. Так, де-де-де-де-де. Готово. Швиденько оформлюю брови, розчісую і додаю свої пропуски залисини трошки кольору. Значить, це від Benefit в мене олівчик Precisely My Brow Pencil. Зараз швиденько профарбовуємо. Так. В принципі, коли в мене є час, я прям так, знаєте, профарбовую всюди, де мені щось там не вистачає, де я хочу форму змінити. Зараз профарбовую саме там, де пустоти, які все ніяк не заростають. Що купила і олійку касторову, і там з пептидами кремчик, така сиворотка, що називається Cocaine Brow. Але результату за 2 тижні поки сильно не бачу. Спробуємо жити далі, користуватися і подивимось, до чого це призведе. Так, а далі у нас залишаються вуста. Так, я ось думаю, що ми сьогодні нанесемо. Ось такий блиск від Kiko у відтінку 41-му, або нанесемо Hangover Too Faced, ось такий Lip Treatment Balm.
Давайте Kiko. Тут є такі рожеві блискітки, я думаю, якраз зараз буде до цього мейку ідеально. Дуже люблю ось ці блиски з колекції сяючої, саме з таким золотим футлярчиком. Подивитись, як офігенно виглядає. В якості свотчі ще вам на руку нанесу, покажу. Я пам'ятаю, коли в школі ці блиски були модні, я маю на увазі не Kiko, а взагалі з блискітками. Потім пішла мода на матові вуста, і все, блиски вважалось old school, не модно. А зараз ми знову повертаємось до цих блисків. Хоча, в принципі, наскільки я розумію, зараз настільки багато напрямків і в макіяжу, і в одягу, що можна робити все, що завгодно. Можна міксувати, можна робити матові вуста, а може і не робити. Так, і одразу вам покажу свотч. Підкреслює колір саме ваших губ. Тобто, бачите, він прозорий, але дуже багато золотих та рожевих блискіток. І одразу вам покажу для порівняння ось цей другий від Too Faced Hangover у відтінку Vanilla, Vanilla Kiss. Ось для порівняння другий. Дуже класні, сяючі блиски. Якщо тут у нас він такий більш прозорий, а з двома видами блискіток, то ось цей це тільки ось такі золоті блискітки. Отже, в принципі, наш мейкап готовий. Можемо буквально трошечки закріпити його пудрою. Я візьму Weightless Perfection від Kiko у відтінку N40 і трошечки буквально пройдусь по обличчю. Але не дуже багато використовуємо, тільки в зоні, де нам це треба. Знову ж таки, якщо у вас шкіра не жирна, суха, можна взагалі обійтися і без цього. Так, ну що, легкий сяючий макіяж готовий. Ну, як я могла? Я забула вам показати своє придбання, ось такий трикутний спонжик. Ладно, це буде в наступному макіяжному відео. А поки що всім дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, що хочете побачити надалі. І побачимось! Всім па-па!